Номер 3722. При якому значенні m не є квадратним рівняння? Розв'яжемо завдання номер 2. M квадрат плюс 8m, що множиться на х квадрат, плюс m плюс 8х плюс 10 дорівнює 0. Пригадаємо саме визначення квадратного рівняння. Рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, де a не дорівнює 0, називається квадратним рівнянням. Тобто, якщо старший коефіцієнт дорівнює 0, то наше квадратне рівняння перетворюється уже не в квадратне, а першого степеня або взагалі немає розв'язків. Отже, для того, щоб дати відповідь на запитання, при якому значенні m не є квадратним, потрібно накласти умову на старший коефіцієнт m квадрат плюс 8m дорівнює 0. Якщо цей коефіцієнт дорівнює 0, то наше рівняння буде не квадратним. Це можливо, коли розв'язати дане рівняння. Знову ми отримаємо неповне квадратне рівняння, коренями якого є відповідно числа m дорівнює 0 і m дорівнює мінус 8. Номер 3723. Яким числом, додатнім чи від'ємним, є відмінним від нуля корінь неповного квадратного рівняння ax квадрат плюс bx дорівнює 0? Для того, щоб розв'язати дане неповне квадратне рівняння, винесемо х за дужки. В дужках залишається рівняння ax плюс b дорівнює 0. Відповідно, ax дорівнює мінус b, то х дорівнює мінус b поділити на а. Ну, а тепер проаналізуємо. Якщо в першому випадку а більше нуля і b більше нуля, яким буде рівняння? Мінус b поділити на а. Обидва доданки додатні, це говорить, що мінус зберігається, отже, корінь буде менше нуля, тобі ж від'ємний. В випадку номер 2, коли а менше нуля, а b більше нуля. В цьому випадку корень мінус b, що ділиться на а, у нас буде а від'ємне, b додатнє, в результаті мінус на мінус з'їдає відповідно, і даний корень буде додатнім, тобто більше нуля. Випадок номер 3, коли а більше нуля, b менше нуля, знов корень х дорівнює мінус b поділити на а, а додатнє, b від'ємне, знов мінус на мінус дає плюс, з'їдає, отже, корень буде більше нуля. І випадок номер 4. А менше нуля, b менше нуля. Корень х дорівнює мінус b поділити на а, при цьому b від'ємне, а від'ємне, 3 мінуса в добутку дає менше нуля. В цьому випадку корень буде менше нуля.
Номер 3727. Розв'яжіть рівняння. В цьому номері розглянемо приклад 1 і 6. Перше рівняння. Х квадрат мінус 3х по модулю дорівнює 0. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, треба використати означення модуля. Тобто підмодулевий вираз може бути більше рівне нуля і, відповідно, підмодулевий вираз менше нуля. Якщо підмодулевий вираз більше рівне нуля, то наше рівняння квадрати матиме вигляд х квадрат мінус 3х дорівнює 0. Якщо х менше нуля, наше квадратне рівняння матиме вигляд х квадрат плюс 3х дорівнює 0. Розв'язуючи відповідні дані дві системи з накладеними умовами, ми отримаємо корені. Отже, в першому випадку х більше рівне нуля, коренями першого рівняння є значення 0 і 3. Перевіряємо, чи належать обидва корені нашій накладеній умові. Отже, в першій системі корені в нас будуть 0, відповідно, і 3. Обидва значення задовольняють умову. В другому випадку х менше нуля. Коренями рівняння будуть числа 0 і мінус 3. 0 не належить, так як умова накладена строгої нерівності, але мінус 3 підходить, тобто х дорівнює мінус 3. Об'єднуючи відповідно корені двох рівнянь, ми отримаємо відповідь. Корені даного рівняння мають значення мінус 3, 0 і 3. І розв'яжемо завдання номер 6. Х квадрат плюс 4х квадрат, що ділиться на модуль х, дорівнює 0. Так само за означенням розкриємо значення х. Але так як модуль знаходиться в знаменнику, умова накладається х строго більше нуля, ну і відповідно х строго менше нуля. В першому випадку ми отримаємо х квадрат плюс 4х квадрат, що ділиться на х, дорівнює 0. В другому випадку х квадрат плюс 4х квадрат, що ділиться на мінус х, також дорівнює 0. Розв'яжемо ці рівняння. Х більше нуля накладена умова. Перше рівняння буде х квадрат плюс 4х дорівнює 0. Ми знову отримали неповне квадратне рівняння. Умова х більше нуля. Коренями нашого рівняння є числа 0 і мінус 4. Дивимося уважно. Ні 0 не належить, ні мінус 4 не належить накладеній умові. І в другому випадку при х менше нуля рівняння матиме вигляд х квадрат мінус 4х дорівнює 0.
Умова х менше нуля, коренями нашого рівняння є числа 0 і 4. Ні 0 не належить, ні 4 не належить. Отже, дивлячись на отримані розв'язки, ми бачимо, що жоден із коренів не відповідає умові, отже, наше рівняння розв'язків немає, х належить порожній множині.